восьмого травня, у День пам'яті та примирення, о тринадцятій годині на площі Попова відбулася акція, приурочена до цього дня та Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Акцію організував колектив бібліотеки для юнацтва.
двадцять другого листопада дві тисячі четвертого року Генеральною асамблеєю ООН було проголошено резолюцію, згідно якої восьме та дев'яте травня вважається Днем пам'яті та примирення. Нею державами-членами ООН, а також неурядовими організаціями, приватними особами, крім святкування Днів перемоги та визволення, рекомендовано також один-два дні відзначити як данину пам'яті всім жертвам Другої світової війни. Символ відзначення Дня пам'яті та примирення є червоний мак. І гасло тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий «Пам'ятаємо, перемагаємо».
В акції взяли участь школярі та студенти Олександрії. Для них підготували цікаву розважальну програму, котра тривала близько години.
У флешмобі приймуть участь студенти Олександрійського державного політехнічного коледжу, учні О Н В К номер сімнадцять, також учні медичного училища та училища культури.
Школярі та студенти мали можливість продемонструвати, з чим у них асоціюється День пам'яті та примирення і День перемоги. На ватманах юні олександрійці малювали маки, прапор України та мирні краєвиди нашої країни.
Після цього ми плануємо створити коло миру та єднання, в якому ми один одному побажаємо миру, щастя і злагоди і заспіваємо гімн України. Ну і вже під кінець флешмобу всім учасникам ми подаруємо символи цього свята – маки.